Дорогі бойові друзі, вітаю вас із Днем Десантно-штурмових військ, Збройних сил України. Ви завжди перші. Ви там, де найважче. Ви пройшли особливий відбір і виснажливу підготовку. Саме тому ви є елітою, війська і гордістю нації. Загартовані у важких боях ви дали гідну відсіч ворогу. Всі без винятку бригади десантно-штурмових військ легендарні. Я дякую кожному десантнику за службу за вірність військової присяги та клятві десантника. Схиляю голову перед тими, чия кром назавжди влилася в колір у ваших беретів. Вітаю зі святом, пишаюся та покладаюся на вас. Слава ДШВ! слава Україні!